Вітанячко всім, з вами ж я, Владислав, і ми з вами продовжуємо проходити мапу під назвою Пригоди Робінзона Кукурузо. Саме нашою рідною українською мовою, звичайно, це номограй моєї власної мапи. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, в передній частині ми побували в пеклі, дослідили попередні острови, які ми не дослідили в першій частині. А сьогодні ми відправимося в наше поселення і також переможемо дракона краю. Тобто це у нас остання частина цього нумограю. Так, буду я звідси вже іти, бо бачу, що по мені стріляє чахлик. Ну що, йдемо в це поселення. Нам потрібно дібратися до твердині, але спершу потрібно оглянути ці будівлі, подивитися, що цікавеньке ми зможемо там знайти, можливо, якісь підказочки, сфери і так далі. Ну і якщо ви хочете продовження даних видів, то не забувайте про вашу активність, про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні видива та взагалі про Майнкрафт і про будь-які інші забавки на цьому каналі. Саме ваші коментарі. Так, ну що, давайте підемо сюди. Бачу, тут у нас є скриня, а в скрині у нас лук і два стаки стріли, також сфера. Так, книжечку давайте ми прочитаємо трішечки потім. Я ще хочу оглянути деякі будиночки, бо я от згадав, що тут є ще одна скриня, яку потрібно перевірити. Там є дещо цікавеньке у нас, тут нічого поки що я не бачу. Так, ні, тут нічого, порожньо. А в цьому будинку щось є, бачу, тут є отакі табличечки. Так, ліжечко тут також однесеньке. Тут ще одна будівля, і тут у нас скриня, а в скрині у нас їжа. Добре, я візьму бульбу, одну гривню, звичайно, що це у нас паскалочка, чомусь я не розшукав одну гривню. Або я її не додав, або я її неправильно знайшов. Ну, гаразд, зате всі майже пасхалочки ми розшукали саме на цій мапі. Ну, якщо ви хочете завантажити мапу, то посилання всі я лишаю в описі під цим видивом. Так, давайте тепер прочитаємо цю примітку. На даний момент ви знайшли усі сфери для того, щоб знайти твердиню. Буде показано шлях табличками. Удачі в вбивстві дракона краю, нарешті це зло буде знищене раз і назавжди. Ось така у нас приміточка остання. Слава Україні, героям слава! Звичайно, що <laughs> тільки згадати, коли я це все писав. Ну, добре. Я готовий, тепер шукаємо шлях до твердині. Але спершу я оновлю свої обладунки, бо я знайшов потрібну кількість мені діамантів. Так, тут все розраховано, і ви знайдете ту кількість діамантів, яка потрібна лише для обладуночків і для одного меча. Ну все, я тепер готовий і пішли шукати нашу твердиню, ну, завдяки табличкам, які я от зробив.
Так ось, до речі, ця сама табличка, яка у нас веде до самої твердині. Ну що, спускаємося. Будемо йти до нашого дракона. Так, спускаємось донизу. Ще спробую знайти шлях <laughs> до того порталу. Так, ну що, пішли? Через ці коридорчики дивні. Так, там нічого немає. Що, давайте сюди підемо. Надіюсь, о, от сюди. Згадав, десь тут у мене мав би бути портал. А ні, не тут. Напевно, треба ще прямувати далі. Зовсім в інше місце. Так, тут я не буду лишати смолоскип. Давайте продовжувати далі наш шлях. Так, тут нічого немає. О, тут є скринька. Скринька. Що у нас? Перлина. Все-таки перлина, можливо, мені чимось та й допоможе. Так, тут також ще один прохід, а тут у нас тупички. Тут немає ніякого проходу. У нас там далі у нас бібліотека. Ну, але вона мені не потрібна, ми прямуватимемо далі. Ми ж таки йдемо на пошуки порталу, а не на пошуки якихось інших речей, які нам взагалі не допоможуть. О, все, ми знайшли цей портал. Добре, добре, залишається лише знищити розсадник лусниць і зможемо пройти далі. Так, все. Знищимо цей розсадничок і беремо, беремо наші сфери. Куди ми зможемо їх ось поставити от сюди? Так, кладемо сфери сюди. Мені здається, що це видиво вийде досить коротким, не такі будуть, не таким буде, як інші видива, тому що ми вже прийшли, бачите, до дракона, і нам лишилося лише його перемогти. Та і це, я гадаю, що не триватиме досить довго. Отже ж, треба одну знайти сферу. Ну добре, пішли пошукаємо, можливо, я в пеклі її забувся. Так, я тим часом повернувся. Сферу я маю, але, на жаль, я її чомусь не змінив. Не змінив його, її назву. Воно, воно по звичайному оку Ендеру написано, чомусь я його не змінив. Напевно, призабувся. Ну, це вже моя проблема, недоробіток мапи. Ну добре, пішли. Я готовий, я готовий до бою із драконом край. Ну що? Так, тим часом ми вже в іншому вимірі. Давайте перлину використаємо і перемістимося вон туди. Так, тепер можна знищувати перші наші кристали. Давайте почнемо з цього. Надіюсь, мені вдасться. Ні, щось я не, не влучаю в той кристал. Ну добре, давайте ще підійдемо от сюди. Треба добути кількість мені ендерняку, який ми зможемо використати для того, щоб піднятися до гори. Так, добуваємо його. Отже ж, не щастить мені. Не щастить, бачу, підлітає до мене, але поки що, поки що в мене достатньо життя, щоб е, пройти цю мапу. Так, підіймаємося до гори.
І будемо знищувати наш перший кристалик. Так, підіймаємось, підіймаємося. Поки що мені блоків достатньо, я так бачу, хоча тут надто високо. Надто високо підійматися. Так, отже ж дракон. Чатує мене, чатує мене з всіх кінців. Так. Їмо бульбу. Ні, мені поки що достатньо. А ні, можна й поїсти. Бачу, треба. Голод у мене з'явився. Ну добре, знищуємо ще деякі кристали, які я зможу знищити. Так, ось один, другий кристал. Давайте ще он той третій вдалечині. І ось так у нас. Так, тепер підіймаємося до ще одного кристалу. Потрібну кількість ендерняку я здобув. І він нам допоможе піднятися ще вище, вище і вище. Так, підіймаємося. І тепер давайте знищувати ось ці грати. Так, ще підіймаємося, знищуємо оцей кристальчик. Так, все готово. Чудесно. Так, тепер треба спуститися донизу. Ось таким чотирнадцятим способом, хоча в мене лишилося всього два сердечка, тому варто бути обережними. Обережними саме тут. Так, біжимо, біжимо від цих мандрівників. От такі вони приставучі дуже. Нічого їм поганого не зробив, вони на мене лізуть. Вон же ж ці мандрівники. Так, забираємо водицю і отримаємо ще кількість. Так, ендерняк я таки трішки добув, але давайте ось так знищимо. Бо мене скинув дракон. Краю, там взагалі була нерозбериха з тим всім. Так, знищимо ще деякі кристалики. Ось ще один у мене лишився. Так, знищуємо його також. І я так бачу, що мені лишається всього-навсього один кристал. Так, давайте ось тут підбіжимо. Ось я гадаю, що варто було б тут його і знищити. Так, ні, не, ні, не дістав до нього. Давайте ще раз. Здається, що я його знищив. Все, добре, тепер можна наносити шкоду нашому драконові краю. Я люблю, коли він ось так викрикує, такий звук дивний з'являється. Ну, добре. Перемагаємо його. Надіюсь, я хоча б половину знесу, хоча мало ймовірно, що я знесу. Я лише зніс четвертинку всього, одну четверту. Добре, почекаємо, поки дракон підлетить ще раз. Так, я тим часом й половину зніс йому, але треба ще оцю половину знести. Надіюся, це не буде так надто довго тривати, тому давайте наносити ще йому, ще йому, ще більше шкоди. Так, і ще лишилося, та дуже мало лишилося, можливо, двадцять відсотків йому нанести, і ми зможемо його перемогти. Я пройду цю <laughs> мапу. Навіть не думав, що я її проходитиму. Ну, а завдяки вам, мої любі послідовники, ви її бачите на каналі. Ви дуже просили, щоб я її пройшов для вас.
Так, знищимо тебе, ах ти ж паразит такий. Що ж ти виробляєш таке? Так, ще трішечки, ще зовсім трішечки. Але ж ці мандрівники мені заважають перемогти дракона. Так, ще кілька ударів і перемога. Так, ще один і готово. Все. Ми перемогли давнє зло. Ми допомогли іншим селянинам. Ми врятували острів. Ну і ми Робінзон Кукурузо. <laughs> Все, ось такий нумограй у нас вийшов. Ось так ми попрацювали, мандрівники мені також заважали, але ні, давайте вже підемо. Все. Повертаємося у наш звичайний світ. Ну і ось так ми перемогли дракона краю. Ну, а дане відео закінчилося. Якщо ви переглянули, не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну і також підтримуйте наші Збройні Сили України, як то кажуть, бувайте! До наступних зустрічей, мої любі послідовники, слава Україні, слава Збройним силам України!